Вінниця займає друге місце щодо кількості домогосподарств, яким надають житлову субсидію на неопалювальний сезон. Минулого року кількість споживачів коливалася від сорока до п'ятдесяти тисяч. Житлову субсидію на неопалювальний сезон призначають автоматично. Але з початком повномасштабного вторгнення громада стала домівкою для великої кількості внутрішньо переміщених осіб, яким потрібно звернутися у «Прозорий офіс» за консультацією для призначення субсидії. За особистим зверненням житлові субсидії призначаються, якщо заявник орендує житлове приміщення, за яке сплачує комунальні послуги, якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, або домогосподарство претендує на призначення житлової субсидії на придбання твердого та рідкого палива. Неопалювальний сезон розпочнеться з першого травня і триватиме до тридцятого вересня.
Субсидія призначається з місяця подання звернення до кінця опалювального сезону, тобто до тридцятого квітня. Якщо звернення надійшло протягом перших двох місяців з початку неопалювального періоду, тобто протягом травня-червня, ми повертаємося і призначаємо субсидію з першого травня по тридцяте вересня на неопалювальний період і з першого жовтня по тридцяте квітня на опалювальний сезон. З першого травня дві тисячі двадцять четвертого року буде проведено масовий перерахунок субсидій на неопалювальний період. Для більшості домогосподарств це, цей перерахунок відбудеться в автоматичному режимі. Тобто, якщо в домогосподарстві не змінився склад сім'ї, не змінився майновий стан, домогосподарством буде в автоматичному режимі перепризначено субсидію на неопалювальний період. Але є певна категорія громадян, які в обов'язковому порядку мають звернутися з подачею нової заяви і декларації про доходи і витрати. Хочу зупинитися саме на тих домогосподарствах, які мають в обов'язковому порядку звернутися з, з новим зверненням на неопалювальний період. По-перше, це домогосподарства, які не отримували взагалі житлової субсидії в опалювальний період, або розмір субсидій в опалювальний період становив нуль. Ці домогосподарства в обов'язковому порядку мають подати нову заяву і декларацію про доходи і витрати. Також мають звернутися домогосподарства, які орендують житлове приміщення, фактично в ньому проживають і сплачують житлово-комунальні послуги. Цим домогосподарствам необхідно подати нову заяву, декларацію і також долучити обов'язково договір оренди житлового приміщення. Мають звернутися домогосподарства, в складі яких є внутрішньо переміщені особи. Ці домогосподарства подають заяву і декларацію, обов'язково долучаючи довідку про встановлення статусу внутрішньо переміщеної особи.